Працівники комунальних підприємств, управлінь, установ та організацій в суботу вийшли на загальноміську толоку. Щорічно до прибирання долучається й колектив нашого телеканалу. Як і торік, відповідали за наведення ладу зеленої зони вздовж вулиці Зенітної, що у мікрорайоні Гречани.
Якщо порівняти саме цю ділянку з попереднім роком, то насправді сміття стало значно менше. Колорит, звичайно, різноманітний, це і футболки, і шкарпетки, дуже багато скляних пляшок, дуже багато недопалків. Це те, певно, що незмінно з року в рік не зазнає змін. Але сподіваємося, що наступного року сміття буде ще менше, а можливо, взагалі не буде, тому що люди будуть більш свідоміші. Насправді хочеться єдиний заклик зробити – це просто не смітити. Ніхто смітити не буде, відповідно, не буде потреби прибирати, тільки буде можливість, можливо, десь більш висаджувати зелених насаджень, квіток. От саме хочеться, щоб цього було більше.
Неподалік на провулку Зенітний розчищали узбіччя від сміття працівники управління з питань реєстрації. Заступниця начальника управління Мар'яна Соловей розповіла, до прибирання долучились близько 20 їхніх працівників.
Це вже стало традицією, коли за ініціативи міського голови ми кожного року влаштовуємо толоку, збираємося відділами, управліннями, комунальними підприємствами і прибираємо територію, яка була нам довірена. Сьогодні територія загалом була не занадто забруднена, нас було багато, всі з'явилися, ініціативу всі проявили з гарним настроєм, з силами. Ми зібрали чимало сміття.
Загалом під час міської весняної толоки навели лад на понад 30 локаціях у різних мікрорайонах міста та на території громади. Працівники комунальних підприємств не лише збирали сміття, а й фарбували придорожні паркани.
Фарбуємо загородження між дорогою і тротуаром по Кам'янецькій біля будинку 69. Фарбуємо з обох сторін для того, щоб це виглядало якісно, гарно і містяни бачили, що в місті є порядок і чистота. Бачите, скільки людей, бачать, що ми прибираємо, ми фарбуємо, це означає, що є небайдужі і є потреба для цього долучатися іншим. Тому приклад найкращий подає.
Нагадаємо, толоку у Хмельницькому влаштовують щорічно у рамках місячника санітарної очистки та благоустрою. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.